Допомогу українським військовим та переселенцям компанія «Житомиробленерго» розпочала надавати ще з початку цьогорічних подій у Криму.
З березня місяця вже по цей час ми більше 686 тисяч гривень було закуплено матеріали, відповідні взуття, спецодежа відповідна. І ми закупали також до танків акумулятори, радіостанції. Коротше, те, що сьогодні потрібно для того, щоб наші війська були екіпіровані тим, чим необхідності для участі в бойових діях.
Пересувні радіостанції, які можуть використовуватися на БТРах, та багатомісні зарядні пристрої, вкрай знадобляться українським військовим.
Я думаю, що ми ті радіостанції, що вам раніше надавали як допомогу, то ми сьогодні хочемо вам вручити таку станцію, яка сьогодні буде управляти процесом всіх тих радіостанцій, які там є. Тобто і підзарядка. Можна ставити на БТР, на танки, де можна ставити, щоб був у вас зв'язок. І я думаю, що ви, як сьогодні захисники нашої держави, ну, скажете своє слово в тому, щоб побистріше все кончилась війна, був.
Це життєво необхідно, ті ж радіостанції, ці ж зарядки, так як без зв'язку немає управління, без управління немає перемоги, скажімо так. Тому засоби зв'язку зараз там, ну, життєво необхідні. Тому дякую від себе, від особового складу бригади. Дякую.
Ну, щоб ви вернулися з перемогою, саме основне.
Енергетична компанія «Житомиробленерго» планує й надалі надавати найнеобхіднішу допомогу українським воїнам.